Вітаю. Якась реально дика ситуація в Україні відбувається. Поясню. З одного боку, нам хочеться контролювати владу. Ну кому потрібна неконтрольована влада? Пам'ятаєте, в 2013 році, коли люди вийшли на Майдан, люди хотіли бути почутими. Пам'ятаєте, тоді Віктор Федорович Янукович обіцяв: "Почую кожного". Ну і в результаті почув. Люди вийшли на Майдан, і всі кричали. І причому не тільки в Києві, а в різних куточках. І всі кричали. І він всіх почув, і втік. І ось це сподобалось українцям. Ну а чому ні? Вийдемо, покричимо, повимагаємо, може, влада й почує. Мені, як громадянину, який пережив три майдани, це не дуже подобається. Я не хочу кожен раз зриватися з свого життя, з роботи, ризикувати безкінечно. І йти на Майдан, чи то стоять з картонками, чи то стоять зі щитками, чи то стоять з каструлькою на голові. Ну, неважливо. Ну, я не хочу раз на 5, на 10 років влаштовувати в країні отакий дібош. А чому він виникає? Ну, тому що громадяни хочуть контролювати владу. Контролювати. Хочуть бачити, що влада з народом, народ з владою і так далі. І от рано чи пізно наростають якісь такі процеси, де хтось каже: "Опа, а давайте вийдемо, а давайте підемо покричимо, бо вже все набридло". Я цього не хочу. Тому, з іншого боку, щоб цього не було, хочеться, щоб у владі, ну, владу, мається на увазі в державі, були якісь органи, які владу контролюють. Але без оцих майданів, без постійних соціальних протестів. Звісно, люди мають право на протести і повинні це робити. Але коли це стосується чогось предметного, тобто, наприклад, піднімаються там тарифи на щось, он в Франції там регулярно, да, раз люди зібрались, влада вийшла, поговорили, водометами когось розігнали, когось посадили, все, потім все вирішили, все заспокоїлись. Потім зарплата, наприклад, там недостатня, все, вийшли, бум-бум-бум, водометами розігнали, влада вийшла, ті поговорили, все. І здається, що модель нормальна, але в Україні вона не працює, тому що завжди знаходяться люди, ми їх називаємо політиками або просто проходімцями, які очолюють оце народний протест. Тобто люди вийшли вимагати чогось конкретного, а тобі підсунули якісь гасла, і ти вже й сам не знаєш, за що ти стоїш, що ти хотів, чи ти хочеш того, що ти хочеш, і де ти взяв те, що ти хочеш. І в результаті ніхто нічого не досягає, тому що всі протести не мають конкретики. Просто, просто вийдемо за справедливість. Просто вийдемо, щоб були антикорупційне законодавство. А як воно працює, чи воно працює, чи воно не працює. Питаєш у частини людей, не знають, що таке САП.
Не знають, що таке САП. Кричать, має бути там незалежні органи. Я не проти. Я за. Я хотів би, щоб були незалежні органи. Але питається в задачі, а від чого незалежні? Від чого? Від нас з вами? Так від нас з вами і так нічого в державі не залежить. Подивіться. Ну подивіться, що від вас залежить. Та нас навіть не опитують. Що ви думаєте, як ви думаєте. І ті люди, які нам кажуть, в державі повинні бути незалежні органи, я завжди запитую, незалежні від кого? Незалежні від кого? Ну от НАБУ, САП, ще давайте якісь органи. Незалежні від кого? Знову від українського народу. А кому підпорядковані? Від кого залежні? Від фонду Сороса? Я проти. Від Урсули фон дер Ляєн? Я проти. А кому підзвітні? Міжнародному валютному фонду? Я вибачаюсь, але я щось не помічав, я не бачив ще країни, в якій Міжнародний валютний фонд приніс би щастя, добробут, свободу, незалежність. Я бачив тільки високі тарифи, ціни, маленькі пенсії і фактично люди, які ставали біднішими. Кому мають бути оці органи незалежні, підпорядковані? Кому? У вас є відповідь на це питання? От я у всіх вас запитую. Якщо ми хочемо контролювати владу, то чи ми можемо контролювати владу <laughs> через органи, які будуть незалежними, в тому числі від українського народу? Парадокс? Знайдете на нього відповідь? Знайдете рішення цього парадоксу? Хто може контролювати органи влади? І чи можуть контролери бути незалежними від самого ж українського народу? Чекаю ваші коментарі з роздумами.